<clears throat> Дивіться, у нас з вами така задача. Ракета рухала масою 250 кг. І рухається вона із швидкістю. Значить, дано, можу записати, маса 250 кг, і рухається вона з швидкістю 50 метрів за секунду. В цю ракету влучає ракета ППО, розірвавши її на два шматки. Маса першого шматка 120 кг, а маса другого шматка, ну, понятно, що буде 130 кг. Менший шматок продовжує рухатись у тому ж напрямку і ще й збільшив швидкість, тобто В1 тепер стало 60 метрів за секунду. З якою швидкістю буде рухатися більший шматок? Ага, тобто мені треба знайти В2. Для того, щоб розв'язати дану задачу, мені потрібно використати закон збереження імпульсу. До взаємодії в мене була одна ракета, і вона рухалася з імпульсом М на В. Це було до взаємодії. Після взаємодії частина ракети, менша частина, да, продовжує рухатись ось в цьому напрямку. Це буде В1, і маса цієї частини буде М1. А друга частина, я думаю, що вона буде рухатися сюди. Чого? Тому що швидкість цієї збільшилася. А чого це може статися? А от того, що у цієї буде якраз ця полетить в протилежному напрямку. Ось це й буде В2, яке мені треба знайти.
Того оце буде після взаємодії. Це після взаємодії, це до, а це після взаємодії. Ага, значить, що я маю зробити? Маю записати закон збереження імпульсу. Закон збереження імпульсу говорить, що до взаємодії і після взаємодії у мене по суті геометрична сума імпульсів повинна бути рівна, тобто М на В буде дорівнювати М1 на В1 мінус М2 на В2. І от звідси я вже можу знайти В2. Яким чином я його знайду? М2 В2 буде дорівнювати МВ мінус М1 В1. Не так знаки розставила. Якщо я це сюди перенесу, значить отут буде плюс, а отут буде мінус. Ага. Значить, М2 це буде 130 помножити на В2 дорівнює мінус М, це у мене 250, помножити на 50 і плюс 120 помножити на 60. От В2 і буде дорівнювати. Тут треба виконати дії. Це буде у мене 700, так, 5 на 125, 125, 2 нулі. А тут плюс 12, і тут 6, 72, раз, 2. І поділити треба на 130. Що це говорить? Що в результаті у мене отримався знак мінус. Тут буде мінус там якесь число. Що це означає, що це вийшло? Це означає, що я зробила таке предположення, гіпотезу висказала, що буде рухатись в цю сторону, а оказується, ні. Буде рухатись, продовжує рухатись в цю сторону. Тобто швидкість, напрямок швидкості не зміниться. З якою швидкістю буде рухатися більший шматок і в яку сторону? Я маю сказати, що він буде рухатись там з такою-то, такою-то швидкістю, але продовжує рух у початковому напрямку.
Да, його буде швидкість не така, як цієї, але буде інша.